Що, накупила, еле тащиш? Хоча в мене самий важкий груз.
Да. Ну, а що?
<laughs> Да.
На, на всі случаї життя. Це нормальна тема. Та побували в маркетопті, а ну, глядачам.
А тобі пакетик. Та де тут молоко, хліб, м'ясо.
Бананчик, мандаринчики, що тут, хлібець.
Ага.
А це все ось м'ясо, там трішки сердельок, балика взяли.
М'ясо, да.
Ну, такого нічого й не взяли і дві з копійками залишили.
Туди, да.
Та й краще його поїхати купити, ніж ото довбаться нахер з отими свинями, з отим усім на світі. Е, Є м- як е, люди там нормально працюють, нормально заробляють, я їх розумію, чому вони і нічого не хочуть і тримати. То
Да. Ми не так часто, ну, де- ми порахували десь два рази в місяць, що так скупляємося м'ясо в маркетопті.
так воно усе, то котлетку хочеться, то те, то те.
Да.
У нас така курочка, що на м'ясо її не пустиш, бо куди, таку красу.
Мгм.
Та кажу, кажу дружині, бери туалетну бумагу, кажу, щоб теж ж м'ясо будемо їсти, щоб.
Хорошо, що хоч яйця є. <laughs>